Виконуємо номер 7 із підручника Геометрія 7 та математика 7. Інтегрований курс, частина 2. Автор Олександр Істер, видавництво Генеза 2024 рік. Позначте в зошиті точки Б, С і Д, щоб записи CD і CB позначали одну і ту саму пряму. Як ще можна назвати цю пряму? Приступаємо до виконання. Позначимо наші точки Б, С і Д. Проведемо через ці точки пряму, точки Б, С і Д. Ми позначили вздовж точки Б, С і Д, так, щоб записи СД і СБ означало одну і ту саму пряму. Як ще можна назвати цю пряму? Цю пряму можна назвати БД, можна звати ДБ. Можна назвати СД. Можна звати ТЦ. Можна звати БЦ, можна, можна назвати CB. Номер 7 із підручника Геометрія 7 та Математика 7 інтегрований курс, частина 2 виконано.